Всім привіт! Сьогодні я знову з новиночкою. Хочу вам показати такий красивезний гердан. Я, як побачила схему, я зразу закохалася. У мене сьогодні ось така красива мотанка. Я вже мотанку робила, тільки, правда, з метеликом. А це, ну дивіться, яка, яка вона неймовірна. Тут є і орнамент, тут є мої улюблені маки і мотанка. А дивіться, які в неї низочки. Дивіться, яка краса. Мотанка є в наявності. Для замовлення напишіть мені в Telegram, Instagram, Viber. Номер закріплений в шапці профілю, так само, як і посилання на мій Instagram. Дивіться ще раз, яка краса, яка неймовірна мотанка. Зараз я її одягну. Дивіться, як вона неймовірно виглядає. Ну, яка краса!